Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читати Святе Письмо. І сьогодні ми продовжуємо і завершуємо одночасно книгу апостола Іуди, його соборне послання. Вчора ми з вами його розпочали і якби трішки нагадаю, про що ми говорили. Апостол піднімає питання, незважаючи на те, що він взагалі так і в листі пише, що він хоче взагалі написати про інше, але хотів писати вам про загальне спасіння, але так як він отримав звістку про лжевчителів, він вирішив змінити тему цього листа. Причому, що ми бачимо, лист дуже глибокий, сильний, навіть в дечому важкий для розуміння в деяких моментах, але тим не менше він дуже надзвичайно короткий. Ми бачимо, що навіть послання взяти Якова досить велике, послання Петра перше велике, Іоанна велике. А от якщо там наступні листи, то вони коротенькі. Ну, от у апостола Іуди одразу <laughs> дуже коротенький, проте, як я вже казав, наповнений дуже багатьма цитатами, в частності, здається, трьома чи двома цитатами з книг, які не увійшли в перелік священних книг, книгою Єноха і книга Вознесення Мойсея. Так от, чому ці книги він використовує? Адже вони якби не Святе Письмо. І якби з однієї сторони питання дійсно. Якби ми бачимо, що апостоли, коли говорять про Христа, вони цитують пророків, Святе Письмо. А тут немає. Ну, за великим рахунком, що ми можемо сказати? Для того, щоб виразити свою думку і чимось підтвердити, не обов'язково використовувати Святе Письмо. Можна використовувати ще інші книги, іншу літературу, яка відома, яка користується популярністю і яка є авторитетною літературою. А епоха Ісуса Христа і апостолів, звісно, вона була взагалі сповнена тим, що іудеї в той час дуже приділяли увагу вивченню різних текстів. І це не обов'язково, і це були не тільки священні тексти, а, мовно кажучи, і навколо священні тексти, тобто релігійні тексти, яким вони приділяли увагу. Так от, цитуючи оці послання, оці дві книги, неканонічні, якби, які дійшли взагалі до нас лише фрагментами, де щось фрагментами, щось ми, ну, щось цілком, от книга Єноха, здається, дійшла до нас повністю.
Якщо я не помиляюсь, навіть є аудіокнига. Спробував її якось читати, ну, ой, не читати, а слухати, ну, було важко, я таки і не дослухав. А от книга Вознесіння Мойсея, то взагалі мені здається, я не впевнений, чи вона є повністю ну, збереглась до наших часів, чи тільки фрагменти. Я навіть про неї, крім от як коли читаю писання до послання Іуди, то, в принципі, я більш ніде про неї і не зустрічав. На відміну від книги Єноха, яка, в принципі, ну, досить часто фігурує і згадується, і на неї посилаються. Так. І апостол Іуда бере, говорить про лжевчителів, і причому він приділяє увагу на те, чому вони вчать. Ну, в принципі, він коротко про це теж говорить, що вони якби заперечують, умовно кажучи, піддають сумніві месіанство Ісуса Христа, і його, те, що Він Спаситель, що Він Бог. Але він, як і апостол Петро, говорить про зовнішній, і, в принципі, Іоанн Богослов говорить про зовнішню поведінку. На той час, як ми бачимо, у лжевчителів, лжепророків, лженаставників <laughs> ну, вони відрізнялися характерною рисою. Вони починали жити розпутно і спокушати інших. <clears throat> І у апостола Петра цьому він приділяє цьому увагу і якби зауважує на тому, що якраз оці лжевчителі користувалися тим, що Євангеліє і євангельська звістка вчить тому, що ми вільні. Вільні від усього. Ну і, звісно, лжевчителі користувалися тим, що якщо ми вільні, то значить нам дозволено все. А якщо дозволено все, то, в принципі, прям от, без розуміння того, що таке все і взагалі, що таке християнська свобода, то, в принципі, всі сходились до того, все зводилось до того, що можна грішити, тобі все можна. Все, ти християнин, тебе Господь викупив з гріха, взяв на себе всі гріхи, і тепер тобі все можна. Гріши, насолоджуйся цим життям, а Христос тебе вже простив наперед. Ну, звісно, це було, як ми бачимо, хибним віровченням, яке і викривали апостоли. Так от, апостол Іуда, він наголошує на тому, що приводить в приклад нам тих, хто поставали проти Бога і були покарані. І потім ще приклади приводить того, що ті, хто спокушали людей, були теж покарані. От як, наприклад, Корей, як Валаам і як Каїн. Вони, від них люди постраждали, як від і лжевчителів свого часу, і вони якби теж свою кару отримали. От. І читаємо далі, з 17-го віршу.
Але ви, улюблені, пам'ятайте про проречене апостолами Господа нашого Ісуса Христа, бо вони говорили вам, що в останній час з'являться ганьбителі, що чинитимуть за своїми нечестивими бажаннями. Тобто апостол Іуда говорить, що в принципі про це ви були попереджені, що прийдуть апостоли, лжевчителі. Це не щось нове, ні, вірніше, якби в житті церкви це нове явище, лжевчителі, вони тільки-тільки почали виникати. Але з іншої сторони, це не ну, християни були попереджені про лжевчителів ще самим Ісусом Христом. А потім ці попередження ми можемо знайти і у апостола Павла, і у апостола Іоанна Богослова, апостола Петра, і апостола Іуди. Тобто це не щось таке, знаєте, з голову звалилось. Ні, цього слідувало було чекати. Це ті, що чинять розбрат, <clears throat> душевні не мають духа. А ви, бачите, не духовні, а душевні, от різниця. Це ті, що чинять розбрат. Тобто вони вносять, ще апостол Іуда, бачите, їх раніше, вчора ми читали, що він їх називає як... Так, зараз знайду цей момент. Ну, що вони на бенкетах, вони як, ну, прикриваються. Ех, не можу знайти. Прикриваються, що вони добрі, а насправді вводять, ну, спокушають. Не можу знайти. Зараз. Ну, ладно, це не суть. <clears throat> І далі читаємо. А ви улюблені, бачите, таке звернення у апостолів дуже часто до християн. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, молять, ну, тобто віру, якою ви навчені, от він щойно сказав, апостолами. Молячись у Дусі Святому, бережіть себе в любові Божій, чекаючи, а теж момент, бачите, Іоанн Богослов приділяє увагу, надзвичайну увагу любові між людьми. І от і апостол Іуда теж якби про це говорить. Бережіть себе в любові Божій, тобто перебувайте в любові, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для життя вічного. І до одних будьте милостиві з розсудом, других спасайте, вихоплюючи з вогню, а інших милуйте з острахом, гидуючись навіть, а інших милуйте з острахом, гидуючи навіть одягом, що був осквернений плоттю. Ну, тут такі, знаєте, християнське служіння ближньому в повноті своїй розкрите, бачите? І спасати, і милувати, і бути милосердним. Але все робити з розсудом. От, в принципі, оце розсуд, розсудливість, ну, от, Вкотре ми повертаємось до того, що от розсудливість – це надзвичайно важлива річ, ну, в житті християнина на шляху до добрих справ. Тому що будь-які добрі справи, якщо їх робити безрозсудливо, вони можуть призвести і до печальних наслідків для що ми, ну, з приводу того, що кому ми щось робимо добру справу, а і також плачевні наслідки, ну, негативні для самої тої людини, яка робить добрі справи. От, наприклад, ми знаємо таку доброчинність, як молитва. Ну, молитва часто супроводжується колінопреклонінням і земними поклонами. Так от, якщо їх робити безрозсудливо, можна зробити раз, зробити другий, потім якогось разу, ну, в один день, другий день, потім воно надоїсть, і ну, тому що ти робиш багато, тобі погано, тобі боляче, ну, там кріпатура на перший, там, другий, третій день. І можна взагалі це закинути. А якщо з розсудливістю підійти і брати певне обмеження, обмежену кількість поклонів, ну навіть якщо так, це такий привожу приклад монастирський, скажімо, то тоді можна, ну, виховати в собі певну витримку і, ну, звичку молитися Богу і саме колінопреклонно. От. Так що розсудливість, бачите, надзвичайно важлива річ в нашому житті. От, інших спасайте, вихоплюючи з вогню, а інших милуйте з острахом. З острахом, що, от бачите, гидуючись навіть одягом, що був осквернений плоттю. З острахом чого милувати? Тому що можна спокуситися. От ти милуєш грішника, там допомагаєш йому, але ж можна випадково і спокуситися тими ж гріхами, якими є твій ближній, в які впав твій ближній. Бачите, знаєте, як от алкогольно залежну людину можна рятувати, співчувати, бути з нею і в якийсь момент випадково з нею і впасти в ту ж саму алкогольну залежність. Ну, це як приклад, можливо, він примітивний, але тим не менше. Через це, от бачите, з острахом треба. Щоб не сталося так, що з нечестивим нечестивим станеш, ну, будеш. От. Тому же, хто має вберегти вас від падіння і поставити перед славою своєю, тобто Христос, да, поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богу, Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками, і нині, і у всі віки. Амінь. Таке славослів'я з уст апостола Іуди звучить після такої настанови християнам. І цікаво, що, дивіться, дуже часто ми побачимо, ми можемо помітити у апостолів, що вони конкретно називають Христа Господом і дуже рідко коли Богом. А в основному Богом, коли говорять про Бога, то явно йде мова про Бога Отця. І отут і у Іуди теж, бачите, він каже, премудрому Богу, Спасителю нашому, через Ісуса Христа. І ну, можна помилково побачити, що ні, ну, якби зробити висновок, так що Ісус Христос тоді не Бог, єговісти що тоді правий. Але бачите, що коли йде славослів'я у апостолів щодо Бога Отця, Бога Сина, славослів'я йде рівнозначне. Так, вони ще не називають, ну, якби напряму не називають Ісуса Христа Богом, але те, які вони атрибути йому приписують, то, в принципі, сумнівів в тому, що вони його вважали Богом, якби не залишається. От бачите, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками і нині, і у всі віки. Амінь. Тобто вічність Сина, і от Ісуса Христа не піддається сумніву разом з вічністю Бога Отця. А якщо вони співвічні, значить вони обоє, ну і Бог Отець, і Бог Син Ісус Христос є, ну, якби мають божественне достоинство, божественну природу. Що ж, на цьому все. Ми завершили з вами книгу взагалі розділ Святого Письма, який називається «Соборні послання апостолів», і переходимо з вами до величезного пласту новозавітнього, це послання святого апостола Павла. Розпочнемо ми по порядку, так як вони розміщені в Біблії, і розпочнемо вже наступної нашої зустрічі послання з римлян. Скажу до слова, що ми ще з вами, незважаючи, що ми вже, напевно, ні, ще року немає, як читаємо апостол, то якби ми ще послання до римлян не читали. Ми з вами почали десь в районі послання до Коринфян читати минулоріч. І отак з вами пройшли, ну, практично майже коло, але от цікаво пройти ще раз по посланням апостола Павла. Адже вони дійсно дуже цікаві, дуже глибокі і повчальні. На все добре. Не все добре, я вже прощаюся. Ще ж помолитися. Дивлюсь, в чаті у нас сьогодні нікого немає, тому перед молитвою традиційно попрошу вас поставити вподобайку, пишіть в коментарі до нашої програми, поширюйте відео в соціальних мережах. Також підписуйтесь, хто не підписаний. Ну і, звісно, важлива ваша матеріальна теж підтримка для буття нашого YouTube каналу Віче, наших проєктів. Тож розраховуємо на вашу підтримку донатом або запрошую ставати постійними спонсорами, оформивши спонсорську підтримку на YouTube.
Що ж, і тоді перейдемо до... Так, може тут налаштування чату.